Після зростання вартості проїзду у чернігівських маршрутках певна частина городян радо б пересіла на тролейбуси, бо вони дешевші, але...
Подолгу приходится ждать. Ну, когда уже необходимость, я сажусь на автобусы, еду автобусом.
двадцать восьмой маршрутка и двадцать четвёртая, да, потому что они ходят лучше, часто ходят, а троллейбусы ж надо подождать, <laughs> потому когда не спешу, жду троллейбус, а спешу, конечно, маршруткой.
Маршрутка? Ага.
Да.
Якби тролейбуси ходили частіше, користувалися б тролейбусом?
Да, дешевле, выгоднее, удобнее, места больше, не такая толкучка.
Як кажуть в народі, рада б душа в рай, та гріхи не пускають. В якості отих гріхів виступають самі тролейбуси, а точніше їх кількість – дев'яносто вісім машин, при потребі у сто десять – сто дванадцять. Та ще й до всього лише вісімнадцять із них мають вік до десяти років. Таким повинен бути термін їх експлуатації. Решта – кількаразові пенсіонери від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. В міськраді кажуть, що при такій кількості електротранспорту нову мережу міського сполучення не збудуєш.
Якщо говорити про нову маршрутну мережу, то, звичайно, при такій кількості тролейбусів ми не можемо її запровадити, тому що ми не можемо, зможемо в достатній кількості забезпечити ці маршрути тролейбусами. Тому ми теж працюємо в цьому напрямку, але поки, поки що немає результатів. Але ми будемо сподіватися, що вони будуть.
Ну, тобто нової транспортної мережі, власне, чекати не варто, поки не буде нових тролейбусів, я так розумію? Тому що її просто не можна забезпечити.
Я думаю, я думаю, що так.
Масло у вогонь підливають і в тролейбусному управлінні. Кажуть, лиха прихопивши, виводять на лінії шістдесят два шістдесят три тролейбуси, бо ж загалом мають лише сто сорок водіїв.
У нас не хватает водителей, поэтому больше выпускать мы пока не можем. Э, ну, интервал зависит от количества, естественно, троллейбусов. Э, На таких нерентабельных маршрутах, как пятый, естественно, машин меньше, и поэтому интервал там соответствующий. На десятке, в принципе, машин э, достаточно, и в ч- в час пик там интервал приемлемый.
Та й нормативів очікування електротранспорту як таких немає, відповідають в управлінні на закиди городян, що тролейбуса, мовляв, дочекатися нереально. Розклад руху є, а нормативів немає.
Существует расписание, его, в принципе, э, м, можно взять, его можно опубликовать, но это представляет настолько громоздкий документ на порядка э, пятнадцати страницах, что, и, ну, в принципе, человеку, который не ориентируется, очень тяжело, допустим, было бы им и пользоваться. Расписание работает, э, троллейбусы ходят именно строго по расписанию.
Но я говорю, что и опубликовать его мы можем, но это не даст практической пользы.
В такій ситуації про повне оновлення транспортної схеми не йдеться. В міськраді пропонують внести певні зміни, наприклад, скоротити маршрути деяких тролейбусів.
Я маю на увазі туди, в промисловий район, то до хім, хімволокна. Мається на увазі, що мається на увазі в таку перспективу розглядати це питання в такому контексті, що ми вранці ці автобуси, тролейбуси можуть підвозити людей. Потім там з десяти годин ми скорочуємо цю відстань, тобто, допустимо, доїжджає він по Щорса і біля Щорса, біля танка зробити розворот тролейбусів, щоб скоротити їх кількість.
Але від таких пропозицій, видається, виграють лише автоперевізники, які їздитимуть від танку і аж до хімволокна. І хоча в міській раді кажуть, що роботою маршрутників не задоволені, але жодних рішучих дій щодо останніх не вживають. Так перевізник, що відмовився обслуговувати десятий маршрут, отримає тільки листа за яяєм, а не розірвання договору.
Після комісії я дав доручення управлінню транспорту зв'язку направити листа за моїм підписом цьому перевізнику про те, щоб попередити його, що повинен виконати е, умови перевезення на цьому маршруті в повному обсязі. Тобто, якщо мається на увазі, якщо там було передбачено в договорі, що це повинно бути шість там маршрутів, то це повинно бути шість, а не одна, як мені доповідають. Якщо ви хочете почути мою думку про якість перевезень, то вона, звичайно, мене не задовольняє і як пересічного громадянина, і як керівника.
Аби змінити ситуацію на краще, керівництво міста планує взяти кредит на придбання нових тролейбусів. Навіть переговори з Європейським інвестиційним банком провело, але це ще доволі туманна перспектива. Так само, як і сподівання на кошти, які, може, наступного року будуть виділені за державною програмою підтримки електротранспорту. І поки питання виживання електротранспорту у Чернігові знову знаходиться на стадії обговорень, тролейбусне управління знаходиться у замкнутому колі. Не маючи коштів на оновлення свого рухомого складу через недостатню кількість платних пасажирів, а платні пасажири, навіть не зважаючи на можливість зекономити, не готові їздити у таких тролейбусах.
А тролейбусами ніколи не користуєтесь?
Користувалась, ну проїхала таким тролейбусом, що більш не захотілося. А зараз такий їде тролейбус, що не хочеться навіть заходити. Він відкривається, отак увесь болтається. Тому навіть страшно туди заходити. Поміняються тролейбуси, будемо їздити тільки їми.